Ну-ка. Ой-ой-ой, що за гидота? Дивіться, на мене вилився якийсь незрозумілий слиз. Ех, хоча пахне приємно. Спробуй, що це. Ого, та це ж мед. О, ні, це бджоли. Залиште мене. Майлі, допоможи. Мене зараз покусають. Софі, ти така смішна. Вся в цятку. Гаразд, давай останні кульки луснемо разом. Раз, два і стрибаємо. Що? Нічого нема? Як це так? Ого, так у нас з'явились дротики. У мене жовтий, а у мене зелений. Погнали випускати Кейт. Щось, дівчатка, довго. О, а ось і вони, та ще й з дротиками. Швидше лопайте ці кульки. Мені вже не терпиться вибратись з цієї надувної тюрми. Я лосну п'ять куляк менше, ніж за секунду. Ось так. Міняємось. І готово. От тільки дротики знову зникли. Потрібні нові. Да уж, і справді зникли.